Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття з природи. А ось говорити ми будемо сьогодні саме про природу. А чи знаєте ви, діти, що таке природа? Отже, природа – це все те, що нас з вами оточує, але ж не зроблено руками людини. Стіл, парта, стілець, шафа – це не є природа, бо вони зроблені руками людини. До природи належать сонечко, хмарки, земля, рослини, комахи, тварини, птахи. І ми з вами, люди, теж є частинкою природи. Дітки, а ви пам'ятаєте, що природа може бути живою та неживою? До живої природи належить все те, що може рухатись, їсти, пити, народжувати дитинчат. Ну, ось, наприклад, дивіться, рослини, квіти, дерева, птахи, тварини, ми з вами люди. Це все жива природа. А до неживої природи належить все те, що не може рухатись, харчуватись і народжувати дитинчат. Подивіться, сонечко – це нежива природа. Хмаринки – нежива природа. Земля, пісок теж належать до неживої природи. Жива та нежива природа тісно пов'язані між собою. Ну ось, наприклад, риба відноситься до живої природи, а водичка до неживої. Але ж риба не може жити без води. Рослини не можуть жити без землі та без сонечка. А ми з вами, люди, не можемо жити без сонця, без води і без землі. Отже, все живе та неживе пов'язано між собою. Давайте поміркуємо. Що станеться, діти, якщо раптом зникне вода? Рослини зможуть без води? Ні. Тварини зможуть без води? Ні. А комахи теж ні. А ми, люди, зможемо без води? Не зможемо. Ми не зможемо вижити без води. А навіщо нам, людям, потрібна вода взагалі? Діти, воду ми п'ємо. В воді ми готуємо їжу. Водою ми вмиваємось, миємо тіло. Отже, без води нам не обійтись. Без води нема життя. А чи бережемо ми з вами воду?
Дітки, берегти воду означає не наливати в склянку або в чашку з водою більше води, ніж вона вам потрібна. Берегти воду означає не залишати увімкненим кран з водою. Помили ручки, помили обличчя, помили тіло, закрили кран так, щоб вода з нього не капала. Отже, крім того, берегти воду означає не розливати її просто так. Водою користуються, вода потрібна нам для життя. Без води нема життя. А ще берегти воду означає не забруднювати річки, моря, озера. Що це означає не забруднювати? Не кидати воду в річці, ніякі предмети, не виливати ніякі напої, не бросати, не кидати ніяке сміття. От що означає берегти воду. Діти, подивіться, будь ласка, на ці дві склянки з водою. Ця склянка з чистою водою, вона чиста, прозора. Подивіться, якщо я ось так покладу указку, ми її бачимо. Це говорить про те, що вода чиста, прозора. Цю воду можна пити і людям, і тваринам, і птахам. А цю воду забруднену можна пити? Ні в коєму разі. Отже, воду не можна забруднювати, її треба берегти. Берегти треба живу та неживу природу. Берегти треба воду, бо без води, дітки, нема життя. Зараз я запрошую вас, дітлахи, пограти зі мною в гру, яка називається «Правильно, неправильно». Це гра про природу. Правила такі: якщо я кажу щось правильне, ви хлопаєте в долоньки. Якщо ні, ви показуєте ось так. Домовились? Розпочинаємо. Мити руки під водою. Правильно чи ні? Правильно. Йдемо далі. Мити тіло під водою. Правильно чи ні? Вірно. Залишати увімкнений кран з водою. Це правильно чи ні? Ні. А далі ви самі грайте. Наливати в склянку або в чашку води більше, ніж потрібно. Далі. Поливати водою квіти. Правильно чи ні? Далі. Кидати в річку різні предмети, наливати різні напої. Правильно чи ні? Далі. Купатись в річці. Правильно чи ні? І останнє. Берегти воду. Це правильно чи ні?
Дітлахи, в березні ми святкуємо День Землі. І ось сьогоднішнє наше заняття, воно сказало про те, як треба бережливо відноситись до природи, до природних ресурсів, до води. Отже, бережіть воду!